Тарас Шевченко, уривок з поеми "Наймичка". У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як тополя, похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, є у мене і батько, і мати, є у мене туманочку, туманочку, брат, моє дитя, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Пішла полем riдаючи, в тумані ховалась, та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала. Ой, у полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не найшла, та синів двох привела, в китаєчку повила і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй. Ти жовтенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і собою укрий.